Поціновувачі театрального мистецтва, особливо непростого жанру моновистави, післяобідній та вечірній час із десятого до п'ятнадцятого вересня можуть не планувати. Адже в Ужгороді вп'яте триватиме міжнародний фестиваль «Монологи над Ужем», приурочений до Дня Ужгорода. Вистави показуватимуть на сценах Закарпатського облмуздрамтеатру і театру ляльок «Бавка». Участь беруть дев'ять театрів. Відкривати фестивальну програму буде Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки виставою «Обережно міна». Готує виставу й Закарпатський обласний угорський драматичний театр міста Берегово. Глядачам запропонують інсценізацію «Іболі Орос» за щоденником Фріди Кало. В драмтеатрі на малій сцені у середу одинадцятого вересня. Розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вистава триватиме угорською мовою із титруванням українською. Вистава життєствердна, що нині нам дуже потрібно, каже режисер-постановник Олег Мельничук.
Просто неможливо повірити, що в житті однієї людини може стати стільки е, і страшних, е, потужно страшних і потужно е, е, чудових е, речей. Можливо, хтось і знає її біографію там, з приводу її хвороби в дитинстві, з приводу аварії, коли вона втратила рухомість і пролежала більше року, ну, там, е, прикута до ліжка. Ну, страшні, не кожна людина справиться з такими випробуваннями. Вона їх пройшла з гідністю, і, і оцей головний меседж вистави «Віва ла віда», хай живе життя, не дивлячись на ті жахливі події, все-таки триматися, йти вперед і, і, і любити це життя.
У п'ятницю, тринадцятого вересня, на малій сцені драмтеатру виступить Миколаївський академічний художній драматичний театр. Цього разу покажуть п'єсу «Бо я і є Україна». Це біографічна історія більшості жінок, які стали біженками, розповідає автор ідеї.
Вона і музична, живий е, ансамбль на сцені, і творчості і по Квітки Цісик, і по відомим закарпатським композиторам, співакам. І це буде дуже приємно подивитися такий етнофолк і також е, музику нашого коріння, коду української нації. Е, вистава в авторстві Людмили Оспадової, вона зараз знаходиться як біженка е, в Болгарії, і вона написала разом зі мною п'єсу, яка підіймає питання українських жінок за кордоном. Як почувається себе жінка, як більшість людей, які вимушено поїхали за кордон, і вони не можуть повернутися по будь-яким причинам.
Вистава показує українців та їх незламність.
Це образ дівчини, образ жінки, образ матусі, образ бабусі, яка пережила Другу світову і зараз переживає знов війну. Це такий збиральний образ, але життєстверджуючий, що ми обов'язково переможемо, що Україна буде незалежна і вільна, неподільна держава. І всіх запрошуємо поринути в вир театрального мистецтва, тому що «Монологи над Ужем» – це просто найпотужніший фестиваль такої форми.
У Діми
Драму «Сповідь дружини військовослужбовця» про жінку, яка везе через всю Україну на схід два квадрокоптери для чоловіка та його підрозділу, відтворить акторка Анастасія Стельмах у середу, одинадцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль у театрі ляльок «Бавка». П'єса порушує гострі питання.
Інколи важливо замислитися, чи достатньо ми дбаємо або думаємо, як живе партнерка чи дружина військовослужбовця. Ми, звісно, повинні дуже дбати за наших військовослужбовців як на фронті, але і про людей, які в тилу, які дбають про їхній затишок, про їхній емоційний стан, ми повинні дбати не менше.
Найважче, зізнається акторка, тримати емоційний стан під контролем.
Так по долі сталося, що ми були вимушені вибрати формат моновистави, тому що вона надзвичайно тяжка, як для початківця актора. Але ми були вимушені це зробити, ми це зробили, і я дуже вдячна організатору фестивалю, пану Михайлу, за цей фестиваль і за те, що він надав мені можливість мої перші акторські кроки показати на цьому фестивалі. Це для мене дуже важливо, трохи страшно, але я сподіваюся, що все буде добре.
Монологи над Ужем тривають із дві тисячі вісімнадцятого року. На фестивалі за ці роки було представлено понад тридцять вистав українських театрів, а також дванадцять вистав європейських колективів. Під час фестивалю рух підтримки закарпатських військових збиратиме донати.